Привіт із України! Я вас вітаю на сімейному каналі Життя Савлюків. Да, ми тут живемо, ми тут в Україні творимо і ділимося своїм досвідом, своїми подіями. Звичайно, це маленькі кусочки замальовки нашого життя, але якщо вам цікаво, я буду вдячна за підтримку. Звичайно, хочу одразу всіх подякувати, що ви з нами, що ви нас підтримуєте, що ви пишете такі чудові коментарі. Мені так приємно дивитися, що до мене повертаються одні й ті самі глядачі постійно, вони пишуть, підтримують, особливо на протязі минулого року, цього року, який був важкий для нас весь рік. Я вам дуже вдячна, бо це дуже таке, знаєте, неоціненне. Ти розумієш, що є люди, які тебе підтримують. Я дякую Ютубу за те, що він в мене є, за те, що я наважилась свого часу створити канал, і завдяки цьому в мене з'явилися коло спілкування людей, з якими я спілкуюся зараз. Це дуже так, знаєте, мотивуюче і приємно. Це, мен... це круто. Дякую вам, що ви в мене є. Також дякую новим глядачам, які підписалися. Дякую, що ви приходите, що ви підписуєтеся, що ви довірилися і дивитесь наш контент, підтримуєте нас, пишете якісь коментарі, ставите вподобайки. Це дуже мотивуюче, це дуже дякую. А сьогодні в нас буде такий звичайний життєвий влог. Я хочу показати трішечки кусочки мого життя, де я ходила, саме я, ну я та трішки буде мого чоловіка. Це такі маленькі кусочки, а потім поговоримо про відео останнє, яке вийшло на моєму каналі.
Всім-всім привіт! Моя епопея з лікуванням зубів досі триває, тому я знову <laughs> йду до лікаря на прийом, дивлюсь під ноги, бо йду через ліс, тут дуже грязно. Що, знову виє тривога? Знову, мабуть, тривога. <laughs> Йду. Стосовно схуднення, як я й сказала, я зараз займаюсь, але ніяк не візьму себе в руки, щоб включити. Але ніяк не візьму себе в руки, щоб увімкнути камеру і говорити з вами, ділитись з вами. Хочу сказати перше, якщо ви плануєте схуднення, якщо ви більш організована людина, ніж я, я б порекомендувала порахувати калорії. Я намагаюсь рахувати калорії, це важкувато, звичайно, але скажу так, перші два тижні важко, а вже потім ти втягуєшся і звикаєш. То я порекомендувала спочатку, ой, якісь мошки вже тут, перші два, два-три дні порахувати саме те, що ви їсте. Не те, що ви запланували якесь там меню, а звичну для вас їжу щоденну. І тоді ви будете дійсно знати, що ця їжа вам підходить чи не підходить. Ви це зрозумієте вже потім, як на мене. А ось таким чином це буде правильно. На сьогоднішній день я вже обрала, на сьогоднішній день я обрала таку тактику. Я їм, основна їжа – це білки та овочі. Але я не відмовляю собі в вуглеводах, звичайно. І вуглеводи в мене це або каші, або хліб. Ось так. Ось такі вони у мене плани. Ось зараз звідси вийду і буде вити ще гучніше, аніж виє зараз. Це дійсно так. Ось. Ну, скажи привіт всім друзям.
Всем привет.
Чоловік вирішив навести трішки порядок. Це не зважаючи на те, що йому в нічну зміну, зміну йти сьогодні.
Да, вроде бы наводил порядок осенью.
Трішки, трішки.
После зимы оно опять как-то непонятно. Все грязное, все в пыли.
Ну, я трішки до-, додала йому бардака. А це ще, а, це те, що ви купували тоді, да?
Угу, да.
Багажник чоловік купував. Наводить порядки, прибирає. А я знаєте, що вирішила? А я вирішила вперше в житті посадити а, зелень. Це буде ось такий кріп кущовий у мене. Гарний на картинці, а вживу він такий буде чи ні, не знаю. Там ще насіння залишилося, можливо, потім біля хати висаджу в огороді трошечки. І ось такий крест-салат написано було. Також висадила для себе. У мене буде ось така краса. І зараз хочу показати вам красу на нашому городі, яка зараз весняна. Квіточки вже виросли. Скоро будуть тюльпани у нас. Ось так. І вже навіть є ці. Ось. Бачите, новенькі ростуть. Це все була робота мого чоловіка. Ось така краса, бачите, в мене є. Там їх більше. Перелізу.
А мова йде про наше життя в Німеччині, життя в Україні. Дякую всім, хто написав, дякую, що мене правильно зрозуміли, дякую, що мене підтримали. Ай, да, я зробила правильний вибір, я повернулася додому. Але я ніколи не скажу, що людина, яка залишилась в Німеччині або в іншій країні світу, в зв'язку, як виїхавши в зв'язку з війною в моїй, нашій країні, в Україні, а, ніколи не скажу, що вона зробила неправильно. Це вибір кожної людини. Це моя така думка, і мені ніхто не змінить. Я сьогодні вранці випадково натрапила в Ютубі на цікаву функцію продивитись коментарі На ті коментарі, де я вже відповіла, але з'явились нові. Здається, я якось правильно виразилась. Ну, одним словом, там було багато старих коментарів, <laughs> багато було доволі нецікавих, неадекватних коментарів. Було дуже цікаво, у мене такий один коментар, він мене прям вразив до сміху. Я спокійно відношусь до всіх цих коментарів, кажу, як я, вони мене навіть не чіпляють. А, я відповідаю десь з сарказмом, десь просто ігнорю, але ну, не мовчу. Буває, по-різному буває. Так ось, один коментар дівчина мені написала, це ще коли я знімала відеоролики на російській мові. А чому ви знімаєте російською мовою саме із-за за того, що в Україні україно-російські не можуть визначитись, на якій мові правильно говорити, і розпочалась війна. Було так написано в цьому коментарі. А людина наполягала в коментарі, щоб я говорила українською мовою, але сама написала коментар російською мовою. Мені так смішно стало. Людоньки, то почніть з себе, правильно? Якщо ви говорите російською мовою, то як ви можете говорити комусь іншому, як правильно говорити? Я говорю українською, ви знаєте, мені <laughs> навіть було якось тепер, а, у мене на заставці вперше моє відео, якщо заходиш на головну сторінку каналу Ютубу, розпочинається російською мовою, що а, треба трошки, мабуть, туди нове відео зробити, бо вже пройшов час, і хто хотів, вже почув про це, мені треба про це подумати буде. Так ось, що хотіла сказати. Я доволі важко сприймаю свою власну розмову російською. Мені здається, це я говорила, дійсно, це я так говорила. А, <laughs> не знаю, смішно це, звичайно, звучить, але воно так і є. А, тому я звикла, я в усіх соціальних мережах спілкуюся українською мовою. Мені так зручно, це, знаєте, така можливість вчити українську мову. А, на сьогоднішній день я вирішила ще вчити ще мову, поки не буду казати, яку. Напишіть, будь ласка, якщо у вас є ідеї, яку ж я мову вчу. Мені просто хочеться розвиватись трішки свій мозок, щоб він став працювати. Бо в дійсності це важко, ви знаєте, в голові така кашка виходить, але це дає трішки можливість працювати мізкам, тому що, сидячи вдома, треба себе розвивати. Моя, моя така думка. Ще один момент, який я хочу сказати.
<laughs> Стосовно, чому ми говорили раніше російською, а зараз говоримо українською мовою. По-перше, я сама живу в Харкові і вже я живу більше двадцяти років. В передмісті Харкова. Хочу зробити таке уточнення. Мені до Харкова три кілометри. Тому <laughs> я можу спокійно назвати, що я живу в Харкові, але якщо когось це прям дуже сильно зачіпає, то скажу, да, я живу в передмісті Харкові. Мені до Харкова три кілометри. <laughs> Якщо це важливо. Ось так. І ви знаєте, тут всі говорять російською мовою. Я навчалась, будучи ще студенткою, я говорила російською мовою. Моя дитина розбила стакан. Таки прийшлось прерватись, вибачте, будь ласка. Ми наповнювали російськомовний Ютуб, тому що ми вважали, що нашому глядачу буде так зручно. Тому що ми не бачили запитів українською мовою. Це неправильно. Можливо, неправильно. Але це було дійсно так. Ми просто вважали, що це так зручно всім, тому що всі шукають російською мовою, як в'язати. Я про в'язання кажу. Про своє життя чому я розповідала російською мовою? Тому що ми в житті говорили російською мовою. Зараз я говорю українською, і я маю на це право знімати контент на тій мові, на якій я хочу. А, моє бажання говорити українською мовою розділяє мій чоловік. Він говорить російською, це не заборонено. І ви бачите в відеороликах, що мій чоловік розмовляє російською мовою. Це правильно? Не знаю. Ми поки живемо так. Прийде час, і кожна людина сама обере, на якій мові їй говорити. Це моє, моя така думка. Але я вважаю, що ми живемо в Україні, і ми повинні говорити українською мовою. А це наша країна. Сфера обслуговування з будь-які установи повинні бути україномовними. Це моя така думка власна. Тому що, маючи досвід життя в Європі, да, в Німеччині, я зрозуміла, що німці дуже трепетно, вибачте, я не можу сказати це українською, бо не пам'ятаю це слово, відносяться до своєї мови. І тим мігрантам, емігрантам чи мігрантам, чи як ми правильно, ну, біженцями, да, ми біженцями там були, надають можливість вчити мову. Вам дають можливість її вчити, для вас знаходять вчителів. Вам це надають безкоштовно. Тому для того, щоб розповсюджити мову в Україні, я вважаю, що всі повинні вчити українську мову.
А, я вважаю неправильно, що громадяни інших країн, які приїхали сюди, не здавали українську мову, екзамен українською мовою. Це неправильно, я ще вважаю, моя, моя, на мою думку. Це йшло з тих часів, але я думаю, це все зміниться, і ми будемо жити і говорити тією мовою, в тій, живучи в тій країні, в якій ви живете. Це я так вважаю. Що скажете? Напишіть, будь ласка, вашу думку про це.